Козацька рада. Народження легенди.
На Київщині внаслідок нічної атаки росіян у ніч проти 7 вересня загинули семеро коней. Кінний клуб атакували російські шахеди. Від удару тварини померли на місці. Це були спортивні коні елітних порід, які неодноразово брали участь у всеукраїнських та закордонних змаганнях. Як стайня оговтується після атаки, кореспондентка ТСН Наталія Ткачук бачила.
Сьогодні ночі було три прильоти ціленаправленно. Там є вирви.
Юлія Толпига – власниця кінного клубу, показує місце, яке вночі 7 вересня атакували росіяни і вбили її улюбленців.
Стайня от, а тут гуляли коні. На вечір ми їх випускали, бо жарко днем, ночі прохладніше, і ночі вони залишалися часто на дворі.
Три ударні дрони на уламках, які лишилися на місці влучань, була їхня назва – «Герань». Цю ніч Юлія згадує з жахом.
Тобто я була вдома, я живу тут 50 метрів від стайні. Перший вибух був, я підірвалася, у мене во дворі собаки гуляли, я побігла забирати собак, і друга волна вже, другий раз, коли приліт був, мене збило з ніг.
Коли Юлія прибігла у кінний клуб, стало зрозуміло – тварин вже не врятувати.
Ноги поломані, дири на венах, по всьому тілу. Тобто вижити шансів не було у коней.
Спортивні коні елітних порід. Їх звали Рамарсель, Тест, Фрейлі, Боспор, Мактум, Малахіта і Раназран. Вони неодноразово брали участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях і були дуже перспективними.
Боспор вчора виступав на змаганнях, і була кобила, яку ми врятували в 22-му году. Ми вивезли з окупації з Бучі, вона здесь залишилась у нас жити, але десь наздогнала її війна.
Тіла коней були розкидані, каже Юлія, по різні боки клубу. Це свідчить про те, що вони тікали, намагалися врятуватися, але їх наздогнала ударна хвиля.
Тут багато коників, які залишалися зі мною багато років. Вибачте.
У кінному клубі лишилося всього двоє коней – чотирирічна Холлі і 19-річна Мануель. Ночували на іншій ділянці за стайнею і наразі досі оговтуються від стресу. Холлі тут не так давно і на ній зазвичай тренуються діти. Мануель, яку лагідно називають Машею, старожил, в Україну переїхала понад 15 років тому.
Колись ми привезли її з Росії, тобто це племінна кобила.
На момент атаки на території кінного клубу було і четверо людей – конюхи та тренери. Серед них і Лідія, яка за звуками шахедів, що наближаються, одразу зрозуміла – треба ховатися.
Дуже чую прильоти, я сама колись їх збивала. Я почула цей змінений звук, що він збитий, він зараз впаде.
Я тільки крикнула «Лягай», і один гух, потім другий гух, потім третій гух. Я вибігла на вулицю. Це було дуже страшно, всюди валялися трупи коні.
Лідія – досвідчена тренерка і спортсменка. Верховою їздою займається майже 30 років. На початку ж повномасштабного вторгнення стала на захист країни і доєдналася до жіночої мобільної групи ППО «Бучанські відьми».
Я з 1 липня вже не служу, бо не дозволяла робота. Тобто коні, ну, якби, коні були понад усе. В кожному загиблому коні це була як частинка мого серця, тому що я з усіма ними працювала.
Від ударної хвилі у стайні кінного клубу повилітали вікна. Нині у приміщеннях, які не постраждали, розмістили трьох собак. Під час атаки вони були біля коней і дивом лишилися живі.
Цього ранило в шию, але там кров зупинили.
Буча, яку в 22-му евакуювали з міста після окупації росіян, обійшлася переляком. Пощастило і найстаршому 12-річному мальчику, так звати пса.
Його дістали з-під уламків. Тобто там, де була вирва перша, от він там сидів і якимось чудом він вижив.
Наслідки російської атаки Юлії допомагають прибирати працівники клубу, відвідувачі та волонтери. Дрони оглянули і забрали поліцейські, а величезні вирви від безпілотників лишаються. Попри те, що росіяни завдали клубу непоправних втрат, власниця каже, опускати руки не планує і згодом купуватиме нових коней.
Ми будемо відновлювати, бо це наше життя, коні – це життя наше.
Наталія Ткачук, Роман Рєпа, ТСН 1+1, Марафон, ЄдиніНовини.